Так, от я на цьому хотіла зараз зупинитися, тому що я думаю, що ну, глядачам буде найбільш цікаво розуміти, де вони можуть економити, тобто де ми можемо, тобто де є найбільший потенціал енергозбереження.
Давайте. До речі, наскільки населення доля от в тому потенційному зменшенні витрат? От ви кажете, в два-три рази треба негайно скоротити, а населення яку частку займає от ті економії закладені, можливі?
Ну, тобто це такі дуже приблизні розрахунки, мені складно сказати. Я можу просто от сказати, що населення може зекономити від сорока до сімдесяти відсотків,
Нічого собі.
залежно від тих заходів, які проведені. Знову ж таки, ті там знайомі будинки голови О С Б Б, які провели вже заходи з енергозбереження, вони економлять на сьогоднішній день. До речі, ще це є приклади там Луцьк, Краматорськ, наприклад, такі.
Слухайте, тобто ми відмовляємо собі в російській жуйці, йдемо в сусідній супермаркет, щоб купити польський орбіт, але при тому всьому ми просто через те, що нам, в принципі, наплювати, що відбувається з нашим будинком, ми просто спонсоруємо сімдесят відсотків, це ж фантастична сума.
Ну от подивіться, які, які, які от в кі-, в кіловат-годинах на метр квадратний пораховано.
Давайте дивитися.
Це, наприклад, в Україні ми витрачаємо в будинках в середньому двісті шістдесят кіловат-годин на метр квадратний, в тому, в той же час, коли в Є С це дев'яносто сто двадцять.
Оце ми зараз говоримо загалом про всю, про енергію, про енергію, тобто електроенергію в тому числі.
Про, про будинки, про будинки, так, про енергію.
Угу.
Але це говорить про те, що в нас, ну, зараз наші будинки будуються вже з трошки вищим, е, ну, вірніше, нижчим показником енергоємності. Але е, загалом більшість житлового фонду в нас побудована там, це шістдесяті-сімдесяті роки, коли абсолютно ніхто не думав про економію. І ми гріли газ камфоркою для того, щоб...
І зауважте, газ гріли з Західної України, з Дишави. Викачали все звітом, а тепер, бачите, отак от. На весь ес ер ес ер качали з Івано-Франківщини наш український газ.
Маємо перегріви. Ну, скільки перегрівів. От в мене минулого року, наприклад, теж в квартирі дуже жарко.
Угу.
Ну, що роблять люди? Замість того, щоб підкрутити краник на батареї, як це роблять в цивілізованих країнах світу, а ще краще, коли на будинку стоїть лічильники системи автоматичного погодного регулювання.
Ну, звичайно. Угу.
Звичайно, там всі внутрішньобудинкові системи мають бути відрегульовані, щоб, ну, автоматично там зменшилося, ну, зменшилося обсяг споживання тепла на будинок і рівномірна температура була в людей в квартирах, а не в одного жарко, в другого холодно. Але логічним для заходом, який здійснюється в країнах Євросоюзу, є підкрутити цей регулятор, або він автоматично підкрутиться на будинку. Е, а в той же... Оцей слайд, будь ласка, залишіть. О, ні, ні, оцей третій.
Оцей?
Оцей третій, так.
Ага.
От. А е, в нас люди відкривають квартирки, тобто вікна, все, що можна відкривати тоді, коли дуже душно.
Та стало душно, відкрив квартирку, стало холодно, відкрутив комфорочки, газку і...
Ну, в той же час, як, наприклад, на верхніх, залежно це від розводки, в когось може бути, наприклад, на верхніх поверхах душно, на нижніх поверхах холодно, і там люди мерзнуть.
М?
Тобто це теж проблема наших будинків.